Мы находились по службе с женою в городе Каменец-Подольском, Хмельницкой области. Я являлся старшим преподавателем кафедры марксизма-ленинизма, преподавал предметы, такие как партийно-политическая работа в вооруженных силах СССР. Вы представляете, что такое партийно-политическая работа? Это и есть научный атеизм, <laughs> который отрицала Бога начисто, и нужно было веровать в идеологию, в политику КПСС. Преподавал предмет военной педагогики, психологии.
Він щиро вірив у ті ідеали, та ще й формував цю віру в свідомості молодих солдатів та офіцерів. Він робив так, як його вчили, хоча бачив, що в дійсності не все чисте і чесне. Він не хотів чинити неправду, мати вчила його добру і справедливості. Та на військовій службі він мав виконувати накази і був змушений поступатися принципами. Він був білою вороною, але намагався жити у зграї.
Мы имели житейские различного рода проблемы. У нас не было своего жилья, у нас не было больших финансовых возможностей. И жена моя никогда не стремилась к тому, хотя и были у нас возможности, после увольнения мне предлагали и в гражданских условиях, и в военных должности, заработки. Но, если честно сказать, они все были недобрыми, нехорошими. Это был какой-то жестокий, коварный бизнес, который Обижал других, более бедных людей. Заходили разговоры о том, как ты смотришь на то или иное предложение. Я делился с женой мыслями. Она видела, как мои бывшие сослуживцы военные, кто каким образом поступал. Она всегда умеренно говорила: мы с Богом, на Бога надеемся. И цитировала мне, как правило, из Библии стихи, 90-й псалом, и говорила: для нас важнее Царствие Божие.
Його дружина першою повірила в Бога. Вона прийняла Боже Слово, Біблію, як правду, істину. Почала ходити до церкви християн-адвентистів сьомого дня. А він, як професійний партійно-політичний пропагандист, будучи переконаним атеїстом, вирішив довести дружині помилковість Біблії і взявся ретельно досліджувати цю книгу. Та сталося інакше. Чим скрупульозніше Василь Іванович вивчав Біблію, тим більше руйнувалися його ідеологічні стереотипи і погляди на світ. 4,5 роки він аналізував написане, звіряв з життям, спостерігав за вчинками і поведінкою християн, глибоко роздумував і нарешті зрозумів: Біблія – це дійсно Слово Боже, і це Слово – правда, і треба жити по ньому. І він цю правду прийняв.
Когда я принимал крещение, то я уже был уволен из вооруженных сил, но окружали меня по-прежнему бывшие мои товарищи, которые, даже узнав о том, что я даже крещение должен принимать как военный человек, ну, так скажем, некорректно, неаккуратно пытались влиять, отговорить меня в последний момент и сказать: лучше тебе быть на пиршестве, на сборе, посвященном какому-то празднику светскому, употреблять алкоголь, быть как все, а ты продолжаешь ту же линию, которую ты был честным, справедливым, и нам с тобой было нелегко все это время. Вот. И потом, когда они узнали, что я принял крещение, они продолжали атаковать меня.
Чого тільки не довелося йому вислухати від своїх колишніх колег.
Говорили: смотри, ты уже помогаешь проводить евангельские кампании, Просишь у начальства дома офицеров, выпрашиваешь бесплатное помещение, с женой стоишь, приглашаешь, прилично вроде одет, а не ведешь ли ты сборы каких-то денег с верующих? А где ж твои банковские счета? Не в Вашингтоне ли они, не в Брюсселе ли, не в Москве ли? Мы со временем все разведаем, разузнаем. Ты бизнес избрал намного хитрее, лукавее, чем другие люди. Мы вот трудимся здесь, а ты вот знаешь, куда пошел.
Яких тільки людських вигадок і докорів не довелося почути. Але він на це не відповідав. Василь Іванович пам'ятає, що донедавна і в його свідомості були такі ж самісінькі стереотипи, сформовані потужною машиною радянської ідеології, які так мудро зруйнував Господь. І він, Василь Іванович Волков, колишній військовий комісар, тепер на світ дивиться очима чистої Божої правди, що записана у Божому Слові, Біблії.
Проходило время, они убеждались в обратном. И так случалось, что заядлые марксисты-ленинцы потихонечку начинали веровать, приходить к Богу. Я их сейчас всех навещаю. Вот, особенно в их бедах, страданиях, в старости, болезни, немощах.
Тепер він багато своїх провідує своїх військових, і вони спочатку дуже противилися, почали глузувати з нього там все. А зараз, коли вони вже старіші, коли спіткали їх хвороби, вони тепер уже і запрошують його, щоб він приходив і щось розказував їм.
И мы изучаем, вот, и они уже полностью ладят с Библией, любят читать «Великую борьбу» и другие книги, изучают все досконально, звонят, просят дать разъяснение, какое-то пояснение. В их поведенке, в их характере и их высказываниях полностью произошли перемены.
Професійна підготовка Василя Івановича відкривала перед ним широкі можливості успішно і вигідно реалізувати себе у сучасному світі.
До того, как я принял крещение, у меня поступали каждый день и каждый час различного рода предложения. С моей подготовкой где-то в бизнесе работать, в менеджерстве, в каких-то структурах исполнительных, власти. Вот, ну, такой ореол был: богатство, деньги, власть, политика. Ну и был такой момент, что и родичи мои все намекали, что можно и на двух, и трех работах, и, в общем, дома не сидеть. Но 4,5 года после того, как жена моя приняла, я все ж таки посвятил служению помощи, поддержке церкви, где бы мы ни находились. А затем уже твердо у меня было решение: ни на какие работы, никуда не идти.
Раз Господь в отношении меня проявил такую благодать, милость и спасение, то я должен посвятить все свои силы, энергию, любя Бога всей душою, всеми силами своими, только служить Ему, поскольку Бог дал мне определенные дары, таланты, как естественные, так и на Божьей ниве работы.
Василь Волков прийняв тверде рішення не зраджувати принципам Божим, адже це принципи справжньої любові і добра. Він з дружиною обрали скромне життя замість беззупинної гонитви за матеріальними цінностями, до яких прагне нинішній світ, і отримали радість і спокій.
Проблемы возникали. Подрастали дети, подрастали внуки. Конечно, нужно было им в этой жизни помогать. Очень много материальных средств, мы знаем, уходит на обучение, на воспитание их, на благоустройство, обеспечение жильем. Ну, в общем, всего не перечислишь. И, конечно, мы заботились не столько о себе, не о своем материальном обеспечении большом каком-то, но я честно и прямо говорю, что нужды у нас большой не было. Мы недавно в Жашкове купили себе домик, только что рассчитались с долгами за него, потому что свое жилье распределили сыну, дочери, их семьям, внукам. Сами хоть и остались ни с чем, но Бог дал нам возможность купить, рассчитаться, улучшить свои условия. Значит, кроме того, Бог нас бережет, мы мало болеем. Вот. Бог помогает нам быть активными вот в нашей работе. И мы не считаем, что нас какие-то захлестывают проблемы мирские, заботы, хлопоты. Просто мы имеем вот душевную радость и мир, счастье и спокой в том, что мы служим нашему Богу. Я лично абсолютно не жалею о том, что вот эти вот 16 лет, как я принял крещение, и 20 лет, как я на пенсии, посвятил служению Богу.
Написано в Слові Божому, що діти Божі, вони ніколи з протягнутою рукою не стояли і не будуть стояти. Господь пообіцяв, що Він завжди хліб, вода буде в дітей Божих. І я щаслива. Багато грошей я не маю, але я маю все необхідне для свого задоволення, для свого щастя, все. І на хліб є, і до хліба є. Я щаслива.
У Жашків на Черкащину Волкови переїхали кілька років тому.
Ми жили в Кам'янець-Подільському 28 років, але в мене захворів мій братик тут хворобою Паркінсона. І дуже він просив, що Діна, побудь зі мною, мені так приємно, коли ти коло мене сидиш. І ви знаєте, заради братика свого я переїхала сюди. Я побула з ним рік, трошки, трошки з ним побула, по-перше. По-друге, коли читаю я дух пророчества, Дух пророцтва, там написано, що потрібно нам залишати великі міста. Чому? Тому що дуже багато беззаконь там в великих містах. І коли прийде уже час, то Господь сказав, що потрясу великі міста ці. І мої діти повинні залишити ці великі міста в більш безпечні місця.
Мы с женой приняли смелое решение, значит, поехать, помогать тем из родственников, кому трудно. Вот 3 года назад умер брат ее молодой, врач-стоматолог, осталось 3 детей, сирот маленьких. И мы, как верующие люди, приняли решение, значит, поехать и помогать. И этой работой занимаемся и помогаем.
Ми з радістю це зробили з чоловіком. Продали там ми свою квартиру і купили тут цей дім. І ви знаєте, нам тут дуже добре, тут свіже повітря, своє підсобне господарство.
Вони мають невелику земельну ділянку, де вирощують всіляку городину. Приємно і потрудитися, і мати продовольчу добавку до пенсії. Та й вирощені на власному городі овочі й фрукти завжди видаються смачнішими й кориснішими.
Моє щастя в тому, що я впізнала Господа. Оце саме головне моє щастя. Господь сказав, прийдіть до мене, струджені, обтяжені, і я заспокою вас. У той Божий мир, не дивлячись на ті війни, на ті стихійні лиха. Той Божий мир, він дорогоцінніший за всякі скарби цієї землі. Коли у тебе на душі мир Божий, ти зовсім іншими очима дивишся на цей світ і оцінюєш всі, всі обставини зовсім по-іншому.
На їхньому невеликому обійсті завжди порядок, видно турботливі руки господарів. До пізньої осені квітнуть квіти, дозріває виноград. Їхні серця прагнуть гармонії.
Господь, Він бачив моє серце, що я його люблю, що я шукаю ті дороги. Господь мене наставив на ті дороги. В мене не було ніяких таких великих проблем, і я не вважаю, що до Бога приходять люди якісь недосконалі. Ми всі недосконалі, звичайно, але що в мене не було ніякої ні вигоди, нічого абсолютно. Дійсно керувалась любов до Бога. У Господа до кожного серця є свої шляхи. Господь різними шляхами дітей своїх приводить до себе. Є люди, які і з горя прийшли, і наркомани. Божі діти є скрізь і всюди. І Господь вириває з тої ями гріха всіх людей, і алкоголіків рятує, і наркоманів рятує, і всіх людей. З Богом дуже добре. Я щаслива. Господь на кожному кроці, Він нас благословляє. Я бачу, ви знаєте, ті очі духовні відкриті. І кожну хвилину ти бачиш ту руку Божу, ти бачиш ті благословіння навіть в дрібницях.
Завжди лад і в їхньому домі, все має своє місце і призначення. Дружина Василя Івановича, Діна Петрівна, не любить зайвих речей. Порядок – це теж принцип Божий. А тому в їхньому скромному помешканні просторо і світло.
Господь у всяких дрібницях з нами є, коли ми йому довіряємо. І Господь показує, що я з вами, я завжди з вами, тільки що треба очі відкрити духовні свої і бачити в тих рослинках, в тих пташечках, в тому сонечку, в усьому.
У кожного своя міра потреб і вимір щастя.
Моя міра потреб, щоб мої діти були з Богом. І я за них молюся кожен день, щоб Господь Духом Своїм Святим працював над їхніми серцями. Оце моя сама більша потреба і саме більше моє бажання, щоб мої діти і внуки були з Богом. Господь і дітей, і внуків благословляє також. Мої діти мають житло, вони рішають свої проблеми самі вже. Ми з чоловіком маємо житло, Господь дуже нас благословив. Ми маємо все необхідне. Дім нам Господь благословив. Ну, нема в нас машини, ну та й слава Богу, поки Господь нам здоров'я дає ходити ногами, а там ми покладаємо все в Божі руки. Як воно далі буде, ми не знаємо. Ми покладаємо всі свої надії і всі свої плани в Божі руки.
Мы с матерью находимся постоянно в молении, когда они без работы находятся, когда они болеют, когда их постигают какие-то житейские несчастья, беды, когда они сталкиваются с финансовыми проблемами, с другими моментами сложными. И они на нашем примере видят, что мы от Бога получаем большие благословения, что Бог нас бережет с женой, что мы не часто болеем, что мы не очень стремимся к материальным благам каким-то, живем скромно, имеем неплохой достаток и видим Божье благословение, добрую руку в служении другим людям. Потому что если ты отдаешь добро, добро многократно к тебе возвращается в виде той же поддержки, помощи, с помощью Бога, конечно, заботы людей.
Дітей у подружжя Волкових двоє. Вони вже дорослі – син і донька. Мають власні сім'ї, дітей, а дідусь і бабуся – онуків. Діти нерідко задавали їм непросте запитання.
Если веровать в Бога, это значит нести потери какие-то, выглядеть в глазах окружающих не теми людьми, белыми воронами, ничего не добиться в жизни, легче где-то там словчить, схитрить, лицемерить, обмануть, зная, что и в отношении тебя это делается.
Так вважають багато хто.
І серед вчителів я працювала 28 років в школі медсестрою. Запрошували мене на свята, на всякі. Колись, я пам'ятаю, був день вчителя. Прийшла я ключик взяти від медкабінету. Там повна учительська учителів. О, Діна Петрівна, ви ж наш колектив, наливають мені шампанського. Давай вип'ємо за вчителів, за день вчительський. Кажу, ви знаєте, що я конфетку візьму, а шампанського я не п'ю. А чому? Я не п'ю.
Шампанського. То це ж воно не крепке. Ви знаєте, я не вживаю ніяких спиртних напитків, я не вживаю ніякої нечистої їжі. Вважали мене білою вороною, ну нехай собі вважають. Біла ворона – це людина, яка відрізняється від усіх людей, що вона якась особлива, не така, як усі. Мені приємно бути білою вороною, мені приємно бути не такою, як усі. Я не хочу бути схожим на цей світ розбещений, які можуть дозволяти собі все, що вони можуть. І мені подобаються Божі принципи. Тому що я, коли роздумувала над заповідями Божими, які вони благородні, які вони хороші. Навіть мої діти ще не віруючі, вони кажуть: мама, якби це всі люди притримувалися цих заповідей, цієї волі Божої, то у нас рай би давним-давно вже на землі був. Дійсно, хай я буду білою вороною, я цього не боюся.
І це теж принцип – жити так, як вчить Бог у своєму слові, Біблії. Діна Волкова йому слідувала повсякденно і на роботі, і в сім'ї. Вона своїм прикладом, власним характером розповідала про Бога більше, ніж могла б сказати словами.
И вдруг этот коллектив, все люди стали меняться. Наладилась атмосфера в школе, по дисциплине, по порядку. Все знали, понимали, что в этой жизни нельзя лицемерить, лгать на каждом шагу, нельзя хитрить, нельзя проявлять силу, власть, приспосабливаться к этой жизни. Ну и еще фактор скромности, простоты, примера личного, помощи, поддержки, значит, всем нуждающимся людям, больным, значит, сострадание, желание послужить в доме престарелых, значит, желание послужить в доме для детей-инвалидов, заразить этой работой в буквальном смысле других.
Я була простою такою трудівницею, і мене поважали і в колективі, де б я не була. Я старалася робити людям добре, в мене ніколи ворогів не було, в мене ніколи. Я завжди хотіла поступати так, щоб людина мені дякувала завжди. Хай краще мене обіжають, я ніколи, ніколи. І мені скрізь було добре, в мене не було тої гордості, було все необхідне для життя, для мого. І взуватися, і вдягатися, і їсти, і пити. Я пишалась, звичайно, своїм чоловіком, пишалася. Я пишалась своєю роботою. У мене робота дуже хороша була. Я закінчила медучилище і працювала медсестрою. І в госпіталі працювала, в аптеці працювала, в лабораторії працювала тоді. А останнім часом я працювала в школі медсестрою в Кам'янець-Подільському. 28 років пропрацювала з дітками. Дуже мені ці дітки подобаються. Вони приходять, діляться всякими своїми там думками. Все. Дуже любили сидіти в мене в медкабінеті, дуже любили приходити до мене, щоб я їм допомогу якусь оказала. Дуже мені була робота моя дуже хороша. Я йшла, кожен день йшла на роботу як на свято.
Зі Слова Божого вона пізнала, що то є справжня любов.
Я вже зараз знаю, що таке любов. Це жертва заради благополуччя іншої людини. Любов – це боротьба, це труд тяжкий і великий. Не просто так собі, а це треба жертвувати, треба прощати людину, треба щось не чути, треба щось не побачити, щось такого, щоб не чіплятись лишній раз, не угризати друг друга. І зараз молоді люди дуже часто помиляються і в 13-15 років залишаються з малими дітьми. Трагедія, велика трагедія. Взагалі інститут сім'ї зараз ми бачимо, він розрушений зовсім. Ми бачимо, які легковажні чоловіки, які легковажні жінки, як вони можуть дозволяти собі все. Совість якась вона спалена в людей, чи що, я навіть не знаю. Чоловіки мають жінок, дітей, і так легко вони міняють. Взагалі в цьому світі вона егоїстична любов, а ця жертвена любов, вона тільки, навірно, буває у віруючих людей, тому що ми вже читаємо, що таке любов, що таке Божа любов. Ісус Христос пожертвував своїм життям, Він пішов на муки, на страждання. Отак і ми в сім'ях також. Чоловік повинен теж чимось жертвувати, жінка теж. Терпіти, коли тобі щось не подобається, прощати. Обов'язково треба прощати, бо іначе ж не можна виживати. Господь любов свою проявив, Він доказав свою любов на хресті, а тепер нам треба доказувати свою любов до Нього. Написано, якщо ти кажеш, що ти Бога любиш, а брата ненавидиш, чи когось із рідних, то ви є неправдомовці. Треба нам доказувати свою любов до Бога. І коли ми хорошо поступаємо із тих, хто і нами незадоволений, хто нас обіжає, це теж є жертва. І терпіти треба, навіть якщо щось не так з тобою поступили, як, то це в цьому теж Божа любов проявляється.
Ось така вона, справжня любов, якої шукає кожен, та не кожен знаходить. І таке воно справжнє щастя, просте, щире, неегоїстичне.
Сама головна моя мрія – дочекатися Христа. Ми всі в церкві чекаємо, коли вже закінчаться ці війни, коли закінчаться ці неприємності. Ми знаємо, що це буде початок нового життя. Люди готуються до кінця світу, копають собі якісь там бункери, все прочі. Але ми, віруючі люди, ми з радістю чекаємо того дня. Ми знаємо, що то, навіть якщо ми помремо, то сказано, що ми заснули до того часу, коли ми відкриємо очі і побачимо нашого Спасителя віч на віч. Оце сама головна мрія наша. Оцим ми живемо. Кінець вся. Звичайно, ми українці, ми молимося за Україну, за правительство, так як вчить нас Господь. Нас Господь вчить поважати наше керівництво, наше, молитися за них. Ми це робимо обов'язково, тому що ми в цій державі живемо, ми не відокремлені, а ми живемо в цьому суспільстві. Молимося за молодь нашу, за наших президентів, за все молимося. Хочеться, щоб був мир, спокій на цій Україні, але ми знаємо, що написано в Біблії: горе, горе живучим на землі, тому що до вас зійшов сатана і диявол у великій ярості своїй, і ми бачимо, що він витворяє.
Господь є любов, але люди не знають Бога досконало, і дуже багато вони ропщуть і на Бога. Але ми знаємо, хто винуватий у всіх бідах, нещастях, у хворобах наших. Є ворог людський. І наша земля, ми знаємо, що це є поле битви між добром і злим. Що від Едемського ще саду до сьогоднішнього дня йде війна за душі людські. І якби люди досліджували Слово Боже, вони би багато чого зрозуміли би і всі провини на Бога не складали би.
Главная, основная мечта наша – это быть рядом с Господом. Мы не знаем, сколько мы проживем по возрасту, по физиологическому нашему. Мы не знаем точного времени прихода Иисуса, но мы точно знаем, что такой приход Иисуса будет, что мы будем спасены и что мы с Господом будем обязательно. И можем сказать, вот Он наш Бог, на Него мы надеялись, уповали, и Он пришел, нас спас. И это самая главная мечта, цель нашей жизни.
Біла ворона. Хіба погано бути білою? Це значно краще, ніж чорною. Хіба не ліпше бути одному, але в чистоті і світлі, аніж у зграї, але в темряві і бруді неправди? Бо коли твоє тіло все світле і не має жодної темної частини, то все буде світле, неначе б світильник осяяв блиском тебе. А коли світло, що в тобі є темрява, то яка ж то велика та темрява? Так написано у Божому Слові, Біблії, і то є правда. Подружжя Волкових живе за цією правдою. Їм краще бути білими воронами, аніж жити у чорній зграї. Суть же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки, бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. Подружжя Волкових вибрали світло і несуть його людям щиро, у простоті і лагідності, з радістю і любов'ю до людей.